Спільнота, вітаю вас на каналі Alex Game Pass в щотижневій рубриці «Чекпоінт тижня». Дайджест новин «Чекпоінт тижня» щоп'ятниці увечері. Друзі, нагадую, що у нас продовжиться дорога до 10 тисяч підписників. Road to 10K до кінця 2025 року я поставив собі таку мету, тому якщо вам подобається мій контент, то обов'язково натискайте кнопочку внизу підписатися. Отже, погнали, що ж там цікавого у нас сталося на цьому тижні. PlayStation 5 продовжує продаватися в мінус Sony, а PlayStation 5 Pro, як і, до речі, Xbox Series X, навпаки, приносять невеличкий прибуток. Консолі, як правило, розробляють із балансом між продуктивністю та вартістю, часто продаючи пристрої собі у збиток, аби залучити більше гравців. PlayStation 5 не стала винятком. Після релізу у 2020 році Sony довгий час продавали її зі збитками. Лише нещодавно вдалося вийти в плюс, але через зростання цін на пам'ять та чипи прибуток знову зник, заявляє інсайдер Kpler. Навіть після підняття ціни цифрової PlayStation 5 до $450 у 2023 році, консоль усе ще може продаватися у мінус. Причина – Sony продовжує використовувати той самий дорогий техпроцес для виготовлення SoC. На відміну від базової PS5, PlayStation 5 Pro вже приносить невеликий прибуток при ціні в $700 США. Подібна ситуація із Xbox Series X. Завдяки компактнішому чипу та підвищенню ціни консоль почала приносити дохід. Основний же прибуток Sony, як і раніше, формується не з продажу самих консолей, а з ігор та аксесуарів. Проте, з огляду на те, що Nintendo навіть підняла ціну на стареньку Switch, Sony цілком може послідувати її прикладу, щоб нарешті вивести PlayStation 5 у стабільний плюс. В реліз вийшла Mafia The Old Country. Обіцяє гра, обіцяє сюжет на 10 годин. Не знаю, як на мене, це маловато, але що маємо, то маємо, зато без зайвої води і так далі. Розробники пообіцяли не розтягувати сюжет, а просто все по ділу і без відкритого світу, без зайвих подій на карті. Ви можете вкластись в 10 годин, якщо ще з побочками, то в 13. Розробники зі студії Ангар 13 обіцяють повернення до лінійного ігрового процесу, якого фанати так чекали після критики на адресу Мафія 3. Жодного надмірного відкритого світу чи повторюваних місій, лише сильна сюжетна історія, атмосфера мафіозних фільмів і драматичне занурення в кримінальний світ Сицилії початку ХХ століття. Тривалість гри. Основна кампанія приблизно 10 годин. Побічні активності займуть ще 3 години.
Структура нагадує Mafia Definitive Edition, що сподобалася шанувальникам серії. Коментар від розробників. Цього разу ми перенесемо дію на Сицилію, додаємо нових героїв і залишаємо добре знайому геймплейну формулу. Це лінійний сюжет, мафіозна драма, де ви граєте головну роль у стилі класичного фільму про мафію. Нагадаю, що ціна на мафію складає $50. Реліз 8 серпня на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Давня мрія фанатів Starfield – гра без екранів завантаження. Ну добре, майже без екранів завантаження. Дата-майнери знайшли натяки, що розробники працюють над тим, щоб прибрати завантаження. Не усі завантаження в грі, а ті завантаження, коли ви злітаєте і сідаєте на планету відповідно. Попри відсутність великих оновлень у 2025 році, Bethesda неоднозначно натякала, що над Starfield триває активна робота. Схоже, що гру готують до масштабного апдейту, і одне з головних нововведень – міжпланетні подорожі без завантажувальних екранів. Датамайнери виявили у файлах гри нову подію під назвою On-Ship Cruise Arrival, яка за описом активується в режимі Cruise Mode під час переміщень кораблем. На думку гравців, це натяк на нову систему космічної навігації, яка дозволить гравцям літати між планетами в реальному часі без переривань. Раніше з'являлися чутки, що Bethesda готує велике оновлення до релізу Starfield на PlayStation 5. Хоча анонсу PlayStation 5 версії ще не було, інсайдери стверджують, що порт майже готовий, але його випустять не раніше весни 26-го року. Якщо міжпланетні польоти без завантажень справді з'являться, це може стати найбільш очікуваним проривом у Starfield з моменту релізу. Хідео Коджима або Хідео Кодзіма, як кому зручно називати, я у відео буду називати Кодзіма, розкритикував сучасні AAA проєкти. Все стало однаковим, все стало одноманітним. Розробники не ризикують, не вводять нічого нового. Все одне й те ж саме, вважає Хідео Коджима. Кодзіма. Хідео видав базу, і складно з ним не погодитись, тому що дійсно AAA ігри вже одне й те ж саме юзають багато років. До речі, в мене є відос на каналі, чому 10-те покоління не привнесе ніякої революції, нічого не зміниться глобально. Ви можете чекнути, якщо не дивились, я теж притримуюсь цієї думки, як і Хідео Кодзіма. Коджима. Все стало однаковим. Легендарний геймдизайнер Хідео Кодзіма, автор Metal Gear і Death Stranding, знову влучив у болючу точку. В інтерв'ю журналу Sense він заявив, що індустрія великих ігор застрягла у творчій кризі. За його словами, більшість блокбастерів виглядають однаково. Хідео сказав, майже всі трейлери на Summer Game Fest – це монстри в броні або прибульці. Все схоже одне на одного. І візуально, і за механіками. Де новизна, Де ідеї? Кодзіма вважає, що погоня за графікою та масштабами лише посилює ситуацію. Бюджети ростуть, ризики збільшуються, студії бояться експериментів. І як наслідок ми отримуємо зручні, безпечні, але нудні ігри. Навіть Death Stranding 2, за його словами, довелося переробляти після тестів, бо вона вийшла надто зручною для гравців. А Кодзіма не хоче потурати очікуванням, він хоче кидати виклик. Крім того, він працює над проєктом Physint, гібридом гри та фільму, який має стерти межі між двома форматами. Щодо ремейку Metal Gear Solid Snake Eater, Кодзіма просто сміється. Він не планує повертатися в минуле. Також Хідео розповів про гру, яку вони розробляють з Xbox, про гру OD, це хоррор має бути, але він сказав, що не очікуйте, що цю гру зрозуміють. Цю гру зрозуміють через десятки років. За словами Кодзіми Коджими. Він сказав, що йому байдуже, що там напишуть в рецензіях, що скажуть гравці, що скажуть журналісти. Для цієї гри потрібен час. Ну, подивимося, що воно вийде, нехай вона спочатку вийде. Її або полюблять, або зненавидять, але справжню оцінку дадуть через десятиліття. У новому інтерв'ю для журналу Sense легендарний геймдизайнер Хідео Кодзіма поділився новими думками про свій амбітний проєкт OD, який створюється у співпраці з Xbox Game Studios. Він підкреслив, що це буде щось абсолютно інше, що вийде за межі звичайних форм та жанрів. Цитата Кодзіми. OD – це не просто гра, це абсолютно інший досвід. Люди або полюблять її, або зненавидять. Але мені байдуже. Справжню оцінку вона отримає лише через 10 або навіть 20 років, каже Кодзіма. Також Хідео наголосив, що OD стане експериментом, на який багато хто відреагує полярно, та він не боїться критики в момент релізу. Важливішим для нього є довготривалий вплив і значення гри для індустрії. Коли OD вийде, я все прочитаю: відгуки, твіти, відео на YouTube і так далі. Але мені байдуже, я вже бачу, чим ця гра стане у майбутньому, сказав Кодзіма. Якщо вірити його словам, OD може стати найрадикальнішим проєктом у його кар'єрі, грою, яку зрозуміють не відразу, але ще довго будуть обговорювати. Портативної консолі від Xbox не буде. Мається на увазі не в співпраці з Asus, а саме від Xbox, тому що Microsoft не розробляє процесор для своєї консолі. Тому в найближчому майбутньому ми точно не побачимо портативний Xbox. На фоні популярності Nintendo Switch та зростання інтересу до портативних ПК, як Steam Deck, компанії PlayStation та Xbox активно шукають можливості на цьому ринку. Але якщо Sony нібито вже готує власну портативну консоль, то ситуація з Xbox виглядає інакше. Авторитетний техноінсайдер Кеплер, відомий точними зливами зі стану AMD, заявив, що у Microsoft зараз немає в розробці SoC – системи на чіпі для портативної Xbox.
Our games
Він прямо відповів На запитання користувачів. У Microsoft немає в роботі SoC для портативної консолі. Це підтверджує інформацію попередніх інсайдерів. Нагадаю, що у травні Джес Корден заявив, що проект з портативною Xbox призупинено, а пізніше Том Ворен уточнив, що його фактично скасували. Раніше планувалося, що портативна Xbox вийде у 2027 році і отримає повну сумісність з іграми Xbox One та Xbox 360, та навіть з оригінального Xbox, не як просто ПК у формі консолі, а як справжня консоль, але ці плани більше не в силі. Наразі Microsoft робить ставку на партнерства зі сторонніми виробниками, як у випадку з ROG Xbox Ally від Asus. Це означає, що власної кишенькової Xbox у найближчі роки чекати не варто. Electronic Arts розробляє не одну гру за ліцензіями від Disney, і навіть мова не про Star Wars. У розробці декілька проєктів, навіть один таємний проєкт, про який ніхто не знає. EA вже давно співпрацює з Disney, випускаючи великі AAA ігри за мотивами всесвітів цієї корпорації. Найбільше уваги дісталося серії Star Wars, але тепер спектр розширюється. Студія EA Motive, відома за Dead Space, працює над грою про залізну людину, а тепер стало відомо, є ще декілька таємних проєктів. Про це повідомила президент Electronic Arts Лора Міл в інтерв'ю Variety. Вона згадала, в розробці зараз продовження Star Wars Jedi від Respawn, гра про залізну людину, а також кілька нових ігор, які поки не були анонсовані. Але серед цих проєктів точно не буде гри про Чорну Пантеру, адже її розробку скасували кілька місяців тому. Найбільш логічно припустити, що EA готує одну або декілька ігор зі всесвіту Marvel, можливо, про менш відомих супергероїв. Також не варто виключати ігри за мотивами Pixar та Disney Animation, чи навіть Indiana Jones, якщо права дозволяють. GSC Game World поділилися, <laughs> нарешті поділилися і хоч якимись подробицями про DLC, про майбутнє оновлення Stalker 2. Команда GSC Game World порушила мовчання щодо планів розвитку гри. Хоча вони ще у квітні обіцяли опублікувати дорожню карту кожного кварталу, після великого оновлення 1.5 у червні жодних новин подробиць не надходило. Аж до недавньої сесії питання-відповідь. Що стало відомо? Поки що дата виходу першого доповнення не названа, але розробники запевнили, що в ньому буде багато-багато нового контенту, і гравцям точно буде чим зайнятися. Незважаючи на те, що гра вже майже рік у релізі, оптимізація та покращення продуктивності залишаються головним пріоритетом для студії. Команда натякнула на можливість приєднуватися до фракції у майбутньому, хоча повного підтвердження цієї функції поки що немає. GSC пообіцяли, що найближчим часом поділяться хорошими новинами, не розкриваючи поки деталей. Нагадаю, до кінця 2025 року Stalker 2 також вийде на PlayStation 5, розширюючи аудиторію за межі Xbox та ПК.
Для тих, хто чекав ремейк Готики в 2025 році, у мене для вас погані новини, тому що розробники оголосили, що переносять гру на 2026 рік. Розробники з Alchemia Interactive та видавець THQ офіційно оголосили про перенесення релізу ремейку легендарної Готики. Тепер гру варто чекати не раніше початку 2026 року. Спершу планували встигнути до кінця 25-го, але команда вирішила взяти більше часу для полірування проєкту. Щоб підтримати інтерес фанатів, одночасно з новим трейлером вийшла демоверсія Готика Ремейк для Xbox Series і PlayStation 5. На ПК вона була доступна раніше цього року, а тепер ознайомитись із оновленою атмосферою долини рудників зможуть і власники консолей. У демо гравцям пропонують поглянути на перші дні Ніраса всередині бар'єра, оцінити сучасну графіку, бойову систему та загальне переосмислення класики. Розробники обіцяють, що реліз стане вірним переосмисленням оригіналу з глибокими системами RPG та атмосферним світом. Новий BioShock під загрозою, сценарій не пройшов перевірку. Студію Cloud Chamber, яка розробляє гру, чекають зміни. Видавці Take-Two Interactive та 2K Games серйозно стурбовані станом розробки нової частини BioShock. За даними журналіста Джейсона Шрайера, проєкт не пройшов внутрішній аудит, що викликало масштабні перестановки в студії Cloud Chamber та зміну творчого вектора. Під час перевірки було розкрито проблеми зі сценарієм і загальним напрямом гри. Розробку вирішили переформувати, зосередившись на переписуванні сюжету, що займе кілька місяців. Також студію залишила керівниця Келлі Гілмор, а креативного директора Хогарта Дела Планта перевели до видавничого підрозділу. У офіційному коментарі 2K сказали: "Ми прагнемо дати BioShock найкраще можливе майбутнє. Зараз у нас є хороша гра, але ми хочемо зробити її ще кращою". Новий BioShock, очевидно, переживає кризу розробки. У команді панує напруга через побоювання скорочень. Очікується значне затягування релізу, хоча точні терміни наразі невідомі. До речі, ремейк першої частини BioShock, який розроблявся паралельно, був скасований ще на початку 2025 року. У підсумку новий BioShock усе ще в розробці, але майбутнє проєкту наразі дуже непевне. У нашумівшої Battlefield 6 буде кросплей, але з нюансами для консольних гравців. Electronic Arts поділилась новими подробицями про Battlefield 6, який вийде вже 10 жовтня 2025 року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Головна новина – глобальний кросплей, але з урахуванням побажань користувачів. Як працюватиме кросплей у Battlefield 6? Консольні гравці на Xbox та PlayStation будуть пріоритетно матчитися між собою. ПК ж гравці будуть додаватися до лобі лише у випадку, якщо не вистачає гравців серед власників консолей.
Кросплей також можна буде повністю вимкнути, якщо хочете грати лише з гравцями на своїй платформі. Electronic Arts пояснює, що таким чином вони зменшують ризики читерства, яке найчастіше трапляється на ПК. Консольна ж аудиторія не хоче програвати через несправедливу перевагу. Electronic Arts також підтвердила, що в Battlefield 6 буде нова технологія захисту від читів, але подробиці поки що не розголошуються. Також розробники Battlefield 6 обіцяють 60 FPS на консолях і навіть більше, ніж 60. У Battlefield 6 буде реалістична система руйнувань, але це не вплине на продуктивність. Розробники обіцяють стабільні 60 кадрів на секунду на Xbox Series та PlayStation 5. Про це заявив геймдизайнер Флоріан Лебіхан. Оптимізація гри велася з урахуванням масштабних боїв і руйнувань у реальному часі. Також на консолях буде режим продуктивності. Він дозволить запускати гру понад 60 кадрів в секунду, але деталі поки не розкриваються. Нагадаю, що реліз Battlefield 6 запланований на 10 жовтня 2025 року. Xbox та Activision не бояться конкуренції Call of Duty з Battlefield 6. Call of Duty – великий бренд, непохитний бренд, і у розробників в планах вже на 4 роки вперед. Вони вже розробляють ігри на 4 роки вперед, вдумайтесь. Осінь 2025 року обіцяє стати гарячою для фанатів військових екшенів. Із різницею в кілька тижнів вийдуть Call of Duty Black Ops 7 та Battlefield 6. Ця ситуація вже стала предметом обговорення в індустрії, і відомий інсайдер Том Гендерсон поділився цікавою інформацією про реакцію Activision та Xbox на появу нового конкурента від Electronic Arts. За його словами, у керівництві Activision уважно стежать за зростанням інтересу до Battlefield 6, але не вважають гру реальною загрозою. Джерела інсайдера запевняють, бренд Call of Duty настільки масштабний та стабільний, що занадто великий, щоб провалитися. Обидві серії цього року будуть орієнтуватися на бої в найближчому майбутньому. І хоча між іграми є чимало схожого, впевненість у позиціях Call of Duty у Activision залишається непохитною. Компанія вже планує нові релізи серії щонайменше на 4 роки вперед. Поточний реліз Black Ops 7, незважаючи на складнощі під час розробки, всередині компанії вважається дуже сильним проєктом. Його повноцінна презентація відбудеться 19 серпня на Gamescom, а вихід запланований до кінця 2025 року. Гра вийде на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, 5 та ПК. У той час Battlefield 6 буде ексклюзивом для поточного покоління консолей і ПК. І саме на нього в Electronic Arts покладають велику надію у відродженні франшизи. Отже, попереду епічне протистояння двох гігантів жанру. І нам залишається тільки спостерігати, чи зможе Battlefield хоча б частково похитнути домінування Call of Duty.
Silent Hill F отримає декілька фіналів. Розробники підтвердили, що класичний для серії фінал з НЛО також присутній. Розробники Silent Hill F підтвердили, гра матиме кілька варіантів закінчення, і серед них буде класичний для серії фінал з інопланетянами. Сценарист гри пояснив, що перше проходження завершиться фіксованим фіналом, аби гравець краще занурився в історію. Але з наступними проходженнями фінал змінюватиметься відповідно до рішень та дій гравця. При цьому не буде чітких хороших чи поганих кінцівок. Кожна з них матиме свою логіку. Цікаво, що сюжет гри вже містить відсилки до теми прибульців. Головна героїня Хінако Шимідзу розповідає, що в дитинстві грала у вигадані космічні битви з другом Шу. У щоденнику героїні ці фантазії поступово розкриваються все глибше. Очевидно, що у грі буде режим «Нова гра плюс», де відкриваються нові сцени та відео, змінені бої з босами, додаткові сюжетні повороти. Нагадаю, що реліз Silent Hill F запланований на 25 вересня для Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Оголосили реліз Karma The Dark World на Xbox Series, дата релізу та подробиці. Психологічний горор Karma The Dark World, який вже встиг здобути позитивні відгуки на ПК та PlayStation 5, нарешті дістається до консолей Xbox. Реліз відбудеться 10 серпня 2025 року, трохи пізніше за інші платформи. Про гру. Karma – це горор від першої особи з елементами дослідження у антиутопічному світі 1984 року. Гравець бере на себе роль агента організації Левіафан, що контролює суспільство. Завдання – занурення у свідомість підозрюваних і реконструкція сцен злочинів, щоб виявити істину. Натхненням для розробників стали творчість Девіда Лінча, Хідео Кодзіми і Крістофера Нолана, що помітно у візуальному стилі та атмосфері гри. Ексклюзивно на Xbox Series гра отримує зелений фільтр у фоторежимі як відсилання до кольорової гами екосистеми Xbox. В Steam у гри понад 2000 відгуків, статус дуже позитивні. Отже, це ідеальний шанс для власників Xbox зануритись у атмосферу, похмуру й водночас стилізовану історію. Assassin's Creed Mirage вийшла в Game Pass на консолях та ПК. Гра 2023 року, яку називають поверненням серії до класики. Проєкт стане доступним на рівнях Ultimate, ПК та Стандарт. І грати зможуть власники Xbox One, Xbox Series та ПК. Mirage – це остання гра серії для консолей покоління Xbox One та PlayStation 4, створена у форматі компактної та лінійної пригоди без зайвих активностей на карті. Події розгортаються у Багдаді, а головний герой Басім знайомий фанатам по Assassin's Creed Valhalla. У цій грі він проходить шлях від вуличного злодія до повноправного асасина. Міраж отримала 76 балів на OpenCritic та має переважно позитивні відгуки в Steam. Гру часто хвалять за атмосферу старих частин, вдало прописані завдання і відсутність зайвої води. Підтверджено, що Darksiders 4 отримає кооператив усіх чотирьох вершників.
Тому повернення класики не за горами. Компанія THQ кілька днів тому офіційно представила Darksiders 4. Хоч подробиць наразі небагато, вже підтверджено, що гра матиме кооперативний режим для двох-чотирьох гравців онлайн, а також локальний кооператив на двох із розділеним екраном. При цьому всю гру можна буде пройти самостійно в одиночному режимі. За наявною інформацією, гравцям дадуть змогу керувати усіма чотирма вершниками апокаліпсису, кожен з яких матиме унікальні вміння, зброю та стиль бою. Darksiders 4 позиціонується як екшен від третьої особи з акцентом на динамічні бої, дослідження світу та розв'язання головоломок. Хоча офіційний список платформ ще не оголошений, очікується вихід гри на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Отже, друзі, чекпоінт тижня, самі цікаві новини ігрової індустрії. І з вас, як завжди, пальці догори, обов'язково пишіть свої думки внизу в коментарях, як завжди. Також усі ці та більше новин в моєму телеграм-каналі Alex Game Pass. І також там інструкція по Туреччині. До речі, якщо ви не знали, Туреччина працює навіть з консолей. Отже, друзі, дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.
It's taking over, damn, no closure.